Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогнози для Терезів на травень 2024 року. Почнемо ми з колоди Незалежні. Це українська колода. І поглянемо тут, що очікує вас, Терези, у травні. Основні ваші події, які будуть відбуватися з Терезами в травні. П'ятірка мечів. Туз води. Сімірка кубків. Ще щось витягну, давайте. Маг перегорнутий. Окей. В чому перегорнутість всіх карт? В чому? Витікає кудись щось, енергія кудись витікає. Сімка мечів. Угу. Сімка мечів – це у нас плітки, інтриги, скандали, люди, які забирають у вас сили. Це те, що буде на вас сильно впливати. Тому що, от дивіться, п'ятірка мечів – це вас попереджають. Не лізьте на рожон, не лізьте. Не сваріться з цими людьми, не виясняйте з ними стосунки, не треба доказувати свою правоту. Не треба, це попередження. Це більше як не те, що от, да, можливо, це і відбудеться, але п'ятірка мечів перегорнута нам говорить, будеш лізти, отримуєш по голові. Далі, туз води нам якби говорить те саме. Ви зливаєте на оцих людей по сімірці мечів, скоріше за все, які щось хитрять, ворують. Бачите, вона якби виносить мечі так похибцем, так, щоб її не помітили. Ви на цих людей витрачаєте супер забагато сил. Також якісь, не знаю, можуть бути якісь втрати по тузу кубків перегорнутому, втрати, там щось купили, втратили, емоційні втрати, зливаєте свій ресурс, да? Гроші можете зливати, отут може бути. Сімка кубків при цьому всьому дивитесь, от ці події вам якби розкривають, ну, дають ясність якусь. Да? Тобто вони вам дають ясність, і ви починаєте тверезо дивитися на речі, що взагалі відбувається.
Карта позитивна в перегорнутому значенні. Тобто ви когось от прям ясно побачите, що це за людина, да, там, з якою ви сваритесь, або ясно зрозумієте хід справ, або ясно, ну, спуститесь з небес на землю і зрозумієте, де ви там десь неправі були. Да? Тобто це карта прояснення, і вона дуже, ну, позитивна. Маг перегорнутий нам говорить про те, що ви можете хитрити, також маніпулювати, вестись на ці маніпуляції, вестись на якісь штуки. Маг перегорнутий – це може бути обман. Про що тут маг перегорнутий? Ага, або можете просто захворіти. Отут от, маг перегорнутий з четвіркою мечів – це як ну, тобто немає діяльності, да? Тобто немає дій. І тут про що вона? Можете просто захворіти і там, або погано себе почувати, і через це там не будете суперактивними. Такий травень у вас цікавий <laughs> початок. Давайте далі дивитись. Ethereal Visions Tarot, Терези. Травень. Ваші основні події на травень для Терезів. Паж жезлів перегорнутий. Десятка мечів перегорнута. Диявол перегорнутий. Так, диявол перегорнутий. Про що він тут? Про четвірку жезлів. Угу. Так, далі. Паж жезлів. Паж жезлів нам натякає, що ви стоїте на порозі якихось чогось нового, та, або думаєте про те, що ви хочете. Взагалі, паж жезлів перегорнутий нам говорить, що немає розуміння своїх конкретних бажань. Да, тобто, чого ви, власне, хочете? Тому що у вас тут п'ятірки, сімки, вас оточує багато людей. Але ви не можете зрозуміти, що хочеться вам, куди ви рухаєтеся. Або там зрозуміти свої істинні бажання. Це важливо, тому що у вас якби і маг перегорнутий, і паж жезлів перегорнутий, перший дім. Я би почала із туз кубків перегорнутий. Взагалі у вас перший дім буде, це у нас питання в зовнішності, питання тіла, вигляду зовнішнього, питання своїх амбіцій, своїх бажань. Тобто тут воно все в такому перегорнутому значенні. Мені здається, що це якраз акцент на те, що ви будете про це думати.
Що ви будете якраз роздумувати, куди, що, як я хочу, що я хочу, куди мені треба, як мені треба і так далі. Да? Десятка мечів теж нам говорить про стан, коли ви дуже втомлені. Ну, тобто це, ну, подивіться на цю карту, да? Тобто у людини 10 мечів в спині. Чесно кажучи, вона в мене програвалася так, що треба було йти до масажиста і треба працювати над спиною. Да? Чисто психосоматично, ви на себе забагато взяли і зламалися під цим тиском. Також це може бути як сильна втома, також це може бути як захворіли, емоційно, ментально, духовно, як завгодно. Також це якесь недозавершення. Десятка мечів якби вже вимагає того, щоб ситуацію якусь закрили повністю, тому що вона вже із вас витягнула всі соки. А ви тягнете, тягнете ще, сумніваєтесь, да, от цей паж жезлів. А чи дійсно я хочу щось зупинити? А чи дійсно я хочу щось поставити там крапку над «і»? Ні, я ще потягну. Оце у вас така ситуація. І диявол перегорнутий із четвіркою жезлів. Якась, взагалі тут може бути якісь такі, знаєте, ситуації типу сімейна драма, типу якісь плітки там. Тому що диявол перегорнутий – це у нас, от знаєте, якась така закулісна історія, коли там, ну, наприклад, ви там в якійсь групі знаходитесь людей по інтересам. І хтось там, не знаю, якийсь скандал у групі цей з'явився. І ви якби це все обмусолюєте, да, обсмоктуєте кожну кісточку, оці всі плітки, оце все тут. Да? І це стосується четвірки жезлів, якогось вашого близького оточення, вашої сім'ї, можливо, про вас таке, да, там, обсмоктують вас. Також диявол перегорнутий, це можуть бути питання саме сімейні, якісь теж питання бачення. Тобто, хто, от може бути теж доволі така складна карта, вона нам говорить, що диявол – це ідеологія. Я бачу там своє життя, не знаю, во Франції, хочу жити во Франції. А ваш партнер каже, а я хочу в Україні. Тобто це розходження от ваших бачень в такому глобальному сенсі. Також це може бути ще пристосування до нової країни, до нових релігій, до нового менталітету. Теж якби адаптація якась. Я би тут ще щось витягнула, тому що у вас такі тут прям карти Терези. Що у вас там ще буде? Лицар кубків. Угу. Угу. Розчос тут у нас перегорнутий.
Угу. Да, тут все у нас сходиться до того, що вам треба прийняти от рішення. Да? Суд перегорнутий нам говорить, що якесь глобальне, велике, трансформаційне, соціальне рішення треба прийняти, а ви тримаєтесь усіма силами за це і не хочете, не бачу, не чую, не знаю. Вот. Тому у нас так от і карти показують. Тобто, можливо, фоново у вас не так все складно, але от нам карти говорять, що це може вам випливати в ваш стан психосоматичний, і треба над цим працювати. Окей, давайте тепер глянемо, Терези, що буде у вас в плані роботи. Відьмачок беру. Що буде у Терезів в травні в плані роботи? Десятка жезлів, король пентаклів, королева кубків. Ви знаєте, в плані роботи тут все дуже добре. По-перше, десятка жезлів перегорнута, ви скинете з себе зайвий груз. Да? Тобто буде полегшення ситуації. Тобто десятка жезлів, бачите, тут дівчина, вона прям страждає, вона тягне ці 10 цих мьотіл, да? І вона прям вже не може це кинути, їй важко, це от робота, багато обов'язків. В перегорнутому ми делегуємо, ми скидуємо, завершуємо, все, до побачення. І бачите, яка наступна карта? Король Пентаклів. Він сидить, у нього все шикарно. Робота є, гроші є, торт, вино. І це не просто типу робота є. Це керівничі посади, це кар'єрний ріст, це питання кар'єри і отримання класного результату, це великі покупки, тут є гроші. Та? І це мене наштовхує на ту думку, що оце, що у вас фоново в житті буде відбуватися, воно не буде стосуватися роботи, воно буде стосуватися якихось обставин, особливо по суду, соціальних, великих, да, в країні, можливо, вас це чіпляє, і ви через це сильно засмучуєтесь. Ну, знаєте, умовно, там щепились із кимось про політику, і все, і там пішло. В сім'ї, наприклад, да, по дияволу перегорнутому, хтось за одну думку, хтось за іншу, і ви от вчепились, і все, і там як би не дуже. Хоча в роботі ми бачимо, що тут все прекрасно, королева кубків перегорнута, і такий трохи тривожний, істеричний підхід. Також королева кубків нам може говорити, що якась жінка впливає на вашу роботу, така доволі тривожна. Плюс ви можете бути такою людиною, яка, знаєте, віддає все своє останнє, щоб зробити класно в цій роботі. Тобто від свого ресурсу віддаєте.
Добре. Наступна колода Манара, і тут подивимось особисті стосунки для Терезів. Терези, у яких є партнер. Терези, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в травні. Терези, у яких є партнер. О! Прям все попадало. Зараз я підніму ці карти. Угу. Так, Терези, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в травні. Вершниця вогню, смерть, королева повітря. Терези, у яких немає партнера, ваші особисті стосунки в травні. Терези, у яких немає партнера. Десятка жезлів, вісімка води і маг. Про що тут смерть перегорнута у нас? Угу. Значить так, у вас тут вообще то Терези, у яких є партнер, у вас тут, конечно, аншлаг. Зараз вам покажу. Ну, по-перше, у вас тут дві вершниця і королева повітря. Тобто це вже дві особи. Плюс у нас тут трійка води. Якби натяк на третіх людей, на третьодомних людей. Тобто друзі, колеги, сім'я, там, батьки, хтось впливає. Мама може, оце, королева мечів може впливати на стосунки. І це вас якби дуже сильно дратує. Плюс смерть перегорнута нам говорить, що якісь моменти, да, по трійкам не можете перестати з кимось спілкуватися, не можете відійти від якогось задоволення, що впливає на ваші стосунки. Ну, типу, випиваєте там, наприклад. Або з кимось бачите, що впливає негативно на ваші стосунки із партнером. Вершниця вогню, напевно, людина, яка поруч із вами, вже втомлена і знесилена. Або це можете бути ви.
Ні, напевно, це більше ваш партнер, а це може бути ви теж, ви просто мечові такі, терези, це ви явно, королева мечів. Що тут у нас є? Агресивність, жорстокість, неадекватна оцінка, да? Тобто такі карти, смерть, як граєте з вогнем трохи, танцюєте зі смертю. Тобто десь щось заговорюєтесь, десь хочете уколоти, десь хочете там десь когось тригернути. Ну, коротше, неприємні ви будете в травні, <laughs> я вам так скажу. Складно буде вашому партнерові або партнерці з вами спілкуватися, тому що у вас явно відбуваються якісь процеси в житті, які ви тягнете, не можете прийняти якесь остаточне рішення, і від цього це переходить, бачите, на стосунки. Ну, якби, знову ж таки, дивіться, тут такі карти, вони глобальні, у кожного ситуація своя. І якщо вам потрібно в цьому розбиратись, пишіть мені в особисті, записуйтесь на консультації, і будемо розбирати з вами ці ситуації в такому вже особистому форматі, тому що так глобально це розібрати, ну, неможливо. Посилання на свій інстаграм я залишу під відео, і ви зможете мені туди написати, і ми з вами поговоримо. Окей, і наступні це терези, у яких немає партнера. Скоріше за все, ви будете дуже привабливі, але самотні. Вот, тому що магу, він такий, знаєте, маг, він маніпулятор. Він всіх під свою дудочку, так би мовити, склоняє. Вот. І вода перегорнута, вісімка води перегорнута, ви ніби ховаєтесь від когось, да? Ви ховаєтесь від минулих деструктивних стосунків, не хочете з кимось там спілкуватись, виходите на зв'язок, ви вже ці стосунки скинули, вам вже це нафіг треба і так далі. А ця людина ще перехоплює вас. Плюс вісімка кубків перегорнута, якось ви ходите туди, де не можете зустріти там своїх партнерів, кудись, або тримаєтесь за минулі якісь деструктивні штуки. Тому, скоріше за все, по магу прямому ви будете більше в реалізації, в роботі. Це і видно, що робота у вас найкраща тут по всьому цьому. І ви будете уходити туди. От так. І давайте ще подивимось по... Зараз достану цю колоду. Далі Таро. Це вперше я її використовую тут. По Далі Таро подивимось пораду для Терезів на травень, щоб подивитися взагалі Терези, що вам зробити, щоб завершити оці питання, щоб якось вам легше стало, тому що тут явно, ну, щось складне. Що вам зробити для цього в травні? Да, Терези, Терези.
Зірка перегорнута, про що вона перегорнута? Угу. Перегорнута зірка нам говорить, що зробить? Подивитися реалістично на речі. Навіть десь розчаруватися в партнерах, спеціалістах третідомних. Бачите, у вас тут прям третідомні ці люди. Це хто у нас? Наприклад, ви пішли, не знаю, до якогось, не знаю, до якоїсь людини, типу, яка вам повинна щось допомогти зробити. І ви на неї розраховуєте, да, що вона вам там щось оформить, дасть, підкоригує і так далі. Це навіть можуть бути там майстри манікюру, салон в перукарні, там, не знаю, люди, які там прибиральниці, коротше, це нотаріуси, юристи, от взагалі всі, хто завгодно. Да, тобто, по-перше, треба дуже, оця карта, дуже ретельно підбирати собі цих спеціалістів і не розраховувати на те, що вони повністю, цілком повністю вам допоможуть. Це значить, що треба брати ініціативу в свої руки. Далі, по зірці перегорнутій, вам треба відмовитись від ваших ілюзій, від ваших мрій, бажань, які, ну, не дуже реалістичні. Да, тобто, умовно, ви там собі плануєте, що через півроку ваш там дохід збільшиться в 3 рази. На яких підставах, чому так, в яких ви умовах живете. Скоріше за все, вам карти говорять, ну, спустись з небес на землю, подивись серйозно, тверезо, по зірці ще треба половину віддати, відмовитись від неї. Це ваші якісь деструктивні ідеї, мрії і так далі. А можна ще що-небудь пораду ще якусь тоді? Я ще одну карту вам дістану. Знову суд випадає, ви подивіться. Суд говорить, що да, все правильно, і плюс по суду треба прийняти рішення. Ну, знаєте, суд – це, не знаю, зробити пропозицію, наприклад, дівчині, з якою ви вже давно зустрічаєтесь, або звільнитись з роботи, яка вам не подобається, і там, не знаю, починати свій бізнес. Там, не знаю, вирішити вже питання, там, переїхати в іншу країну, купити машину, не знаю, відкрити свій бізнес, там. Коротше, от, можливо, соціальні якісь проекти, почати там створити свій благодійний фонд, почати творити те, що ви давно хотіли. От оце суд. Оце суд.
Бачите, зірка переходить в суд. Це добре. Зірка переходить в суд. Вот. Так що, отакий у вас буде, я би сказала, дуже важливий для вас місяць, тому що тут ви можете дуже сильно порефлексувати, подумати, трохи, можливо, постраждати, але це все на благо. На благо все. Все тоді, Терези, бажаю вам прекрасного місяця, щоб ви це прожили, як нічого не помітили. І всім пока!